Місто вже збирається спати, а музей відкриває свої двері. Старовинні ікони, картини видатних художників та цінні скульптури. Лише вночі їм вдається вдивитися вам в очі. Таємнича атмосфера у напівтемряві. Свічки, тиха музика, поезія. Лише в цю ніч скульптури в музеї і справді оживають. По обидва боки від масивної брами художники створюють свої полотна.
То робота створюється на тему костел протягом цих всіх століть. Інше полотно – це для, власне, для гостей свята.
Біля них спробувати свої художні можливості зібралися навіть і ті, хто й малювати не вміє. Головне завдання – перенести на полотно свої переживання.
Я ніколи не мала можливості малювати на холсті, власне, в справжньому художницькому. Як правило, це альбом, альбом мого сина, якому я малюю малюнки до школи. І я не дочекалася пензля, мені сказали, що можна малювати пальцями. І от, власне, я зобразила ніч і квітку.
Трохи далі звучить класична музика. Усім, кому цікаво, розповідають історію Станиславова та фортифікаційних споруд. Втім, це жодним моментом не нагадує екскурсію. Гості підходять лише до того, що захоплює.
Це, перш за все, величезний креатив, це європейська практика. Це дуже приємно, відвідувачі, мешканці, гості Франківська можуть побачити такі речі, що вони ніколи не бачили в музеї.
Тут абсолютно все інакше, ніж вдень. Можна сказати, що це інший музей, оскільки скульптури ожили якось по-новому і е, гра тіней дуже цікава є.
Навіть для охоронця музею така ніч – новинка. В темну пору доби тут чергує вперше, втім сумувати і сердитися на пізніх гостей і не думає.
Ну, вдень скучнувато зараз, але, ну, а зараз веселіше.
Директор музею переконує, такі ночі в мистецьких храмах запозичили з Європи, втім це гарна практика, аби показати музей зовсім в іншому світлі.
Ми відкриті на світ, ми відкриті на ті віяння часу, які диктує нам час. Ми не є зашкарублі, закостенілі, ми працюємо творчо. І те, що сьогодні прийшло до нас дуже багато людей на цей вечір, це вже є запорука того, що ці ночі у музеї будуть у нас продовжуватися і надалі.
Ніч у музеї тривала з двадцять першої нуль нуль до третьої ночі. Втім, навіть після офіційного закриття гості ще довго не покидали музейних залів.